Коли я зустрічався зі своєю майбутньою дружиною, було чотирнадцяте лютого, і вона каже: Артем, чотирнадцяте лютого, треба йти купувати презерватив. А для мене це максимальний стрес до сих пір, я не люблю їх купувати, я не знаю, мені, мабуть, легше ствола піти якогось купити, тому що, ну, е, я ніяковію, я стресую, я підійшов до аптеки, е, пам'ятаю цей добрий день, я чекав, поки з аптеки вийдуть всі люди. Збоку могло виглядати, ніби я збираюсь пограбувати ту аптеку. Коли всі люди вийшли, я зайшов і кажу фармацевту: Контекс Класік. Вона каже: що? Я кажу: Контекс Класік. Тут вже взаді люди заходять. А для мене це знову ж таки стрес. Я наголошую: Контекс Класік. Вона каже: в нас Класік нема, в нас тільки малінові. Я оцінюю ситуацію, думаю, ну хрін з тими мал-, з тими малиновими, давай малинові. Вона ходить десь бідкається, там що шукає, вже повно людей в аптеці. Вона приходить і, увага, кладе мені на прилавок Колдрекс. Колдрекс малиновий. Я розраховую за той Колдрекс. Біжу додому, прибігаю, кажу: мала, нічого не буде, я захворів.